Так, поки виключили світло, ми вирішили, блін, розібрати коробку. У нас стоїть ось тут така коробка. Ось. І ми періодично туди цей, значить, витягуємо те, що літо, весна, ну, ще осінь, будемо так казати. Ось на цю кучу. І зараз сюди будемо складувати ось, ось балетки. Ось тут у нас всякі, бачите, зимні. Он там, там, такі, що вже такі, знаєте, що.
Слушай, полка, это самое, превратилась не в то, что надо.
Та тут на полке вже все.
Тут должны были быть эти.
Хто? Тільки обувь.
Ну, только обувь.
Да, а у нас уже все тут, що хочеш.
Там уже все, надо переделывать.
Ну, перебрать ее опять и, и все убрать отсюда. Ну да. Воно ж так і буває, так захламляється потроху, бо нема куди що ставити. Ну що, ще ми зайнялись, поки нема світла, консервацією. Да, зайк?
Ага.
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 Розкладаємо. Ну, тут видно, в принципі.
А видно что.
Ось, бо у нас вже в комнаті стільки набралося тих банок, що ой-ой-ой, ай-яй-яй. То ми там десь щось розкладаємо, щось новеньке прикладаємо, щось стареньке виносимо. Ось таке. Ой, робимо одним словом, да?
Всім привіт, да.
Ой, а, так.
Аккуратно.
Огірочки вже пролила, вже зібрала.
Ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла, постирала, короче. О, все, зараз покажу вам, що роблю з старими кабачками, ті, що такі прям негарні, он, бачите, вже. Ось то. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. О, ось воно як. Бачите, що роблю? Я їх сушу. А для чого це я роблю? Зараз покажу. Я не тільки кабачки сушу. Я ще цибулю. Оті всі е, штуки, коли ми помінялися ж, да, з людьми, а сталися пір'ячка, оте, що воно взагалі вже, ну, якось і собі сушити не хочеться. Ось, ось це таке. Бачите, я теж його поклала сушу. На грязне поклала сушу. Знаєте для чого? Не для себе. Це буде для курочок. Оті кабачки, оце, е, оця зелень від цибульки. Е, я її висушу, все буду збирати в мішочок. А, за сезон кабачків буде багато. Це таких ось. Я це, це все, е, понятно, зберу в мішочок і потім буду їм з крупою взимку запарювати. Це буде дуже-дуже класно. Ось. Дядька же просить курочок показати. Я ж каже. І Бонечка на своєму посту. Ось так. Ти чекаєш, щоб тобі курочка в носа клюнула, да? Со, клавицьки в нас хватає, їжі в нас хватає, всього в нас хватає. Каже, да, у нас все є. І водичка і тут є у нас, і водичка там воно є. В той зеленій штучці, і корм сухий воно там висить в них. Все в них є, все в них хватає. Це ще ті дівчатка, да? Дівчатка. Отак от. Гарненькі.
Все в них є. А і тіньочок є в них воно. Спеціально цю деревину не відрізали, щоб вони там, вони в тому тіньочку люблять, там от сядуть і починають барахтатися в цій, в пилючці. Ми туди їм і трошки пепла накидали. Мені ще писали, що класно їм пісочку туди насипати. То треба буде відро пісочку принести, їм туди закинуть. І вони так класно, вони як починають там барахтатися, оце чистити пірячко. Їм це подобається. Чистяться, чистяться, як справжні дами. Да? Жінки, як справжні жінки. Наводять марафет собі. Так що такі у нас справи. Так, класно, в нас знайшли чуть-чуть тучки, трошечки тучки, і це дуже-дуже добре, прямо дуже добре. Ось, далі будемо щось робити, далі будемо щось вам показувати, що ми напланували, що ми наробили, чи що ми будемо робити. Ем, ну, якось так. <laughs> Поки вже день розпочато з того, що трішки по е, взуттю розібралися, трішки по консервації зараз розберемося. І щось треба далі робити. Ось тут все пусті, слава Богу, трошки нового вже поставили туди. Це ж закатали це вареничко з цього, з йошти. О, вірні, як варення, я ж його перебила цим блендером, то це штука. Ось, о, бачите, які у нас абрикоски получилися. Гарні, класні, вкуснячі. М-м-м. Мене питали, а можна без апельсину? Звісно, можна без апельсину його консервувати. Воно получиться смачно, класно. Просто мені подобається з апельсинкою. Воно такий сиропчик такий класний получається.
Да, так смачніше.
На, забирай. Оп, і компоти, і компотики виносимо. Ой, і компотики виносимо потрошку. У нас вже там накопилось добренько. Так, ну що, тут зиму сложили в коробку. Все у нас уже тепер ось так. Ну, а літо, осінь переставила ось сюди. Трошечки порозгрібалася, як кажуть. Хоча порозгрібалася, це таке ото, знаєте. Ой, нема куди, нема куди, де щось тут класти. Нічого, колись у нас тут буде нормальна, класна шафа, і все буде тут суперовське. Ті кроси, які менш за все носимо, воно туди поставила. Там туфлі туди-сюди. Це таке, це тапочки наші всякі різні, це багато тапочок, щоб якщо і гості прийдуть, і все воно стіране тут лежить. Коли приходять, даю, носять. Так, ну це треба перестирати, бо ну, поки так поставила, бо воно, бачите, це такі мої мокасини всякі різні, їх треба перестирати, але до цього ще дійти треба, щоб не валялися в ванні на кучі, поки сюди поставила. Ну, коротше, десь, десь воно примерно ось так. <laughs> Ось свої любимі вже постирала, але ж вже вони старі-старі, бачите, які. Я їх дуже обожнюю. Ну, вони вже тут деякі, бачите, не відстіруються, але їх так люблю, страшне діло. А-а-а. Класно. Ай, буду таскати, ради Бога. Зараз, киця. Ой, дівчатка, дивіться, яка я гарна. Ви думаєте, купалась в басейні? Не. Ні. Я була на городі. Воно очі красні. Короче, така я мокра. Воно все, всі плечі, все, все. Короче, <laughs> ходила на город цей, проривала. Не проривала, просапувала, проривала перчики. Там, де капуста ото у нас, вона була запущена, бо а, тоді, коли усі перці просапували, їх не дош-, до них не дійшли, тому вони були такі добрі. В цьому році дуже погана трава росте. То був пирей, да, мучив нас. А тепер, оце, знаєте, таке, як вона така, листячка так похожі на пирей, але в них корневище таке, як ото, знаєте, як чубчик. Ой, капець, його починаєш видирати, а він чубчиком не видирається, він тільки цей. А, і ще є таке теж на пирей похоже, падає, приростає і далі приростає такими паличками. Я не знаю, що це таке, коротше. Ну, якісь нові травки, все як полагається. Коротше, просапала, прорвала, процикала, куркам трави, получається, багатенько принесла. Киця там займається цим проводкою. Ти ж знаєш, що вже світло включене? Щоб ти ж там ніде не цикав. Ох, покажи, що ти там робиш. Ой, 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 на.
Не показував, що тут роблю?
Ні, не показувала.
Угу.
Нать. Показуйте, що ви там робите.
Угу. Показую, що я роблю. Ну це не, не цією стороною. Короче, ось цей переключатель, за що там киця вам розказувала. Оце дуже класна річ, ребятки. От, е, даже для, не тільки для жінки, да, а от і для себе. Ось, щоб нічого не забути і не, не дай Бог, не, не вимкнути неправильно. Що, короче, я зробив? Купив оцей переключатель. Що він робить? Він переключається або вверх, або вниз. Ось є два входи. Перший вход — це основний сеть, понятне діло, да? Приход з, з, з стовба, як положено. Другий вход — це е, генератор. От, є два входи в автомат, а виход є тільки один. Поняли? Що, тому я взяв, розірвав, получається, сеть. От. Розірвав. Ось у нас там йшло. Воно йшло, йшло, йшло. І, поняли, від счётчика йшло напряму до, додому. От. Тепер воно йде не напряму. Тепер воно заходить в цей автомат. І вже аж ось після автомату вже йде в наш е, новий дім. Щоб ви розуміли. Дуже класна, файна річ. От.
Нельзя буде включити і те, і те одновременно, поняли? Вдруг, я не знаю, там, забігались, да, там світло вимкнули. Ви, а ви не вимкнули світло, запустили генератор. Ну, то есть ви поняли, да, щоб не произошло ніякої біди. Ось, оце класна річ. Це я так і зробив кицюні. Ось. Що я тут хочу ще зробити? Е, хочу ще зробити тут світло. Ну, в цьому нашому загашнику. Він трохи заш'ється, поняли? Ось, е, трохи заш'ється, трохи прибереться. Ось, е, розбарахлиться тут хлам цей весь. Е, вона тут хоче вон сіно курочкам буде злажувати, тут я зашью, поняли? Ну, ОСБхами, все, все на скору руку. ОСБхами позашиваю, буде сіно для курочок, будуть дровішки десь тут складемо. Ось, якщо, звісно, ми їх десь наберемо. І буде все добре. Тому треба тут зробити світло, ось, хочу, бачите, провести, поставити выключатель. Раз, і хочу поставити выключатель два, е, запитати басейн. Поняли? Ось, е, щоб він, ну, щоб він тут мог виключатися кнопкою. Він геть мало, мало потужний, тому е, можна його выключателем, я думаю. Ну, треба подивитися ще на нього, я ще на нього не дивився. Ось. Думаю, зробити його через выключатель. І щоб курочкам теж світло там було. Ось. Зараз воно їм нафіг не треба, тому що зараз літо, понятне діло, да? Ось, воно буде як працювати туди, туди світло. Буде працювати розетка на басейн, щоб же ж насос працював. І заодно буде запитана м, курятник. Курятник лампочка. Виключатися буде туто, поняли? Ось туто выключатель буде. <laughs> Це так я придумав. Цікаво. Е, щоб взимку можна було включити їм світло, не, не топати аж туди, коротше, поняли, там включать, виключать, бо це буде дуже, ну, накладно, зачем ввечері туди пертися, от, е, і там виключать. Якщо можна взяти і виключити, понімаєте, туто. Це ж ближче гораздо. Так що такі пірожки, коротше. Ось поки це мандрую. Далі не знаю, далі, далі щось буде. Що буде, то буду показувати. Ще ж тут хочу двері зробити. Поняли? Уже все начав, поріг зробив, скрутив, то хочу сюди поставити двері, щоб сюди не задувало снігом. Снігом, дощем. От. Коротше, буде такий собі, знаєте, сарайчик. О, временний. Ну, а що робити? Піде.
Так, ну що, сідаємо ми е, обідати, чи як, да, чи це вже не знаю, як це назвати.
Да, да, обідать, обідать.
Коротше, будемо казати, що це обідать. Ось, мама сьогодні принесла Колі нам пиріжки, отакі, вірні, рогаліки, дуже смачненькі, такі, смотрите, які браві.
Угу.
А, що, купили ми м, цю, як вона називається? Не селедка, а матіос, по-моєму, чи якось так воно називається. Типа, сі- да, типа селедка, но не селедка.
Молода селедка, кажуть.
Ось, і м, оце вже наші огірочки. М, які браві, гла...
Ммм, ммм.
такі класні. А колючі, які вони були, да?
Та кошмар вообще.
Це вообще. Е, Відварила я картопельку молоденьку. Мені дуже хочеться просто сіль і просто олійка. Оце, оце прям воно. Оце прям заходить.
Угу.
Все. Е, Цибулька з е, лимонним соком, в олійки, всі оце діла. Ну, коротше, отак, сідаємо їсти. <laughs> Що? І каву усю зробили собі, бо чекали, поки картопля звариться. Ну, в общем, сідаємо їстеньки і далі на працю.
М. Да. Всім смачного.
Всім смачного.